Дивіться, яка краса! Сьогодні закінчила роботу з тими людьми, кого чистила. Вечором сьогодні в 9 вечора установлю захист. Дивіться, виливаю я яйця спеціально. У мене є хрустальні бокали, щоб яйця, дьоготь, воск виливаю тільки в хрустальні стакани, щоб <clears throat> людям було чистота, щоб було чисті помисли і чиста доля, бо я все для цього зробила. З ким працювала, закінчила. В 9 вечора поставлю семиконечний захист. Буде воно у вас держатися все ваше життя. Дивіться, яке гарне. Для чистої долі вам, для чистих помислів, щоб нічого не турбувало, порчі, негативи, крадніки, сірі могильні крадучки і тягучки, колдуни, колдуниці вас не достануть. Бо дивіться, яке гарне. З ким працювала, це розклад з одних із моїх клієнтів, сім'я. Дуже гарно вийшла. Кожен з них захищений, кожен з них захищений. І це так буде накріпко, що це буде діяти на все життя. Ніхто не проб'є, ніхто не проб'є мої захисти і мої чистки. Бо ключі всі у мене, я на замки закрила, а замок закинула далеко-далеко в болота, на темні луга і в темні ліси. Ніхто більше до них не підступиться, бо Ядвіга на стражі своїм заговором, своїм найсильнішою семиконечним защитою, семиконечною, яка відбиває всі негативні магічні дії других людей, в тому числі колдунів і колдуниць, на всі сім лучів зірок. Отаке добре, саме найкраще, <laughs> з ким я вже закінчила роботу і випала польза, <laughs> ще й на других картах. Дивіться, гадаю, дивіться. О, оце вже добре. Оце я довольна, довольна від чистого серця. Отаке чистесеньке, гарнесеньке біополе у них після моєї чистки. Звертатись за допомогою до Ядюсі Ягусі. У мене два аккаунта: Народна відьма Ядвіга, ви знаєте, і Ядюся Ягуся Таролог, там, де я гадаю. Також Інстаграм, будь підписником обов'язково. Сразу говорю, не підписників навіть не дивлюся, повідомлення не відкриваю, а їх дуже велика кількість, я вам сразу говорю це. І обов'язково будь підписником YouTube. Народна відьма Ядвіга. Без цього навіть не дивлюся, не відповідаю і повідомлення не відкриваю. Це робота тяжка, сложна чистить людей, бо кучі негатива, і буває таке, виявляю, що дійсно людина б могла б, і ви знаєте, і не дожити до кращих днів. А у нас, помните, я вам все время говорю, наші українці, україночки, у нас все краще, і мирне небо, і все саме найкраще буде попереду. Ми ждемо цього, і воно скоро буде. Так що треба ізбавлятися від цієї гадості, від всякої, і мати такі чудові розклади. Це один із розкладів, коли я закінчила сьогодні роботу із сім'єю, розклала, і тоді випало чистесенько, гарнесенько. Бо якщо б тут навіть хоч якась одна погана карта винова була, ну це сама добра карта, це польза, тоді б я не закінчила і продовжувала, бо я не бросаю людину ніколи, тільки до результату, до повного результату, щоб людина була здорова, захищена і завжди на зв'язку зі мною була. Я завжди допоможу і безкоштовно завжди подивлюся на картах ситуацію. Завжди, тільки для підписників. Люблю вас, хай все буде добре. І відповідаю поступово, дівчата, хлопці. Дождіться моїх відповідей, бо багато сповіщень, і я дуже ж детально дивлюся на кожну людину по 40 хвилин, понімаєте? Я не можу просто сказати, ляпнути щось. Я так ні, я ніколи так не роблю. Я дивлюсь детально, обширно, тоді тільки відповідаю. Я вас люблю і цілую.